Про якісну питну воду у торговельно-економічному коледжі мріяли давно, адже практичне навчання студентів закладу полягає, зокрема, у приготуванні різноманітних страв, розповідає директор освітнього закладу. Потреба стала ще більшою, коли у гуртожиток коледжу заселилися внутрішньо переміщені особи.
Це Київ, Ірпінь, Макарів, Буча, Харків. І е, перше, що треба було селити цих людей, а друге – організовувати харчування. Звичайно, найважливішим е, складником харчування – це є вода. Всі ми добре знаємо і розуміємо, що, на жаль, місто Бурштин за своїми характеристиками має не конче, не дуже якісну е, воду питну. І е, з моменту, ем, а, власне, перебування і харчування внутрішньо переміщених осіб, та й не тільки, ми завжди думали, а як нашу воду очищувати. І дуже важливо, що відбулася співпраця. Співпраця, вона завжди відбувалася з Карітасом міста Бурштина, бо завдяки отцеві декану, отцеві Дмитрові, ми отримали продукти харчування для, власне, внутрішньо переміщених осіб для харчування та інші організації. Але Карітас завжди був, вносив таку левову частку в продукти харчування. І друге, ми почали, власне, вести мову про воду. І дуже важливо, що коли ініціатива була, власне, отця Дмитра, ініціатива Карітас Івано-Франківськ про фінансування проекту з очистки питної води, то ми абсолютно, ну, взялися за цей проект.
Активно просували таку ініціативу Івано-Франківський та Бурштинський Карітас. Реалізація стала можливою завдяки коштам благодійників Карітасу Норвегії та України. Програма носить назву «Надзвичайне реагування на війну в Україні». Кожна з водоочисних установок дороговартісна.
Вартість її як і в навчальному корпусі, так і в гуртожитку понад мільйон гривень. І ми раді, що як і наші і учні, і студенти, і працівники, та, власне, і внутрішньо переміщені особи, що проживають в гуртожитку, будуть мати очищену воду.
Бурштинський ліцей номер два також відтепер має чисту воду. Її можна пити просто з крана у шкільній їдальні.
Тисяча учнів і більше половини споживають воду прямо з кранів. У нас поставили спеціальне обладнання, фільтри, які очищають воду. І це дуже добре, бо діти наші будуть здорові. Сам пробував, вода краща, як вдома.
Загалом, завдяки благодійникам, ініціаторам і керівникам проєкту, п'ять таких міні-станцій очистки питної води зараз є у Бурштині, ще дві у Рогатині і одна у селі Липівка.